Росіяни готували масований штурм Соледара на Донеччині. Ворожі плани звели на нівець воїни 93-ї бригади. Холодноярівці повідомили, що розвідка бригади виявила окремі бронетанкові групи ворога, якими той і готувався штурмувати. Українські воїни спрацювали на випередження, знищили чимало російської техніки та окупантів. Це убезпечить цей напрямок від російського наступу найближчим часом. Водночас окупанти продовжують тиснути на Бахмут, що є сили, та знищувати місто постійним вогнем. Сили оборони дають відсіч та утримують позиції там, а також біля Авдіївки, Нью-Йорка та інших гарячих точок.
Окупанти вживають заходів для прихованого переміщення військової техніки та особового складу. З цією метою у населених пунктах Таврійськ та Нова Каховка Херсонської області противник блокує роботи операторів мобільного зв'язку та інтернету. Загарбники продовжують знищувати українську культурну спадщину на тимчасово окупованих територіях, грабують музеї, спалюють українську літературу та підручники, що надруковані українською мовою.
Росіяни малоефективно використовують дрони камікадзе, тому на окупований південь України завезли іранських інструкторів. В центрі національного спротиву повідомляли про допомогу іранців у запуску «Шахед-136» з окупованого Криму. Зокрема, інструктори перебувають на полігоні Чауда, військовому аеродромі Кіровського та поблизу мису Тарханкут. Оперативному командуванню «Південь» відомо про розташування баз для інструктажу на Херсонщині. Військові пов'язують це з не дуже вдалим використанням іранських дронів. Зазначається, що українські воїни на півдні збили 157 шахедів і лише 34 влучили бодай кудись.
Тобто використання дронів не дуже ефективне, хоча вони, вочевидь, розраховували на інший ефект. Такі масовані удари, які вони почали завдавати зараз, останнім часом, там 5, 7, 9 одночасно запущених в одному напрямку дронів, це може свідчити про спробу підібрати іншу тактику для їх застосування, якої їх і, вочевидь, навчають ці інструктори.
Окупаційна влада Херсонщини закрила в'їзд на правий берег Дніпра і сама тікає з Херсона на лівий берег, пославшись на напружену ситуацію і нібито загрозу масованого ракетно-артилерійського удару по місту, окупанти на тиждень заборонили цивільним в'їжджати до області. Проїзд буде дозволений лише за спеціальними перепустками. Крім того, окупаційні очільники примусово переміщують мешканців на правий берег Дніпра під приводом нібито очікуваного масованого обстрілу українськими військами Херсона та нібито намірів Збройних сил України підірвати греблю Каховської ГЕС, щоб затопити правобережну частину Херсонщини. Людей перевозять поромами на правий берег. Там на автобусах змушують їхати до окупованого Криму, а потім до Росії. Не виключено, що окупанти хочуть підірвати греблю Каховської ГЕС та затопити правобережну територію, намагаючись зупинити наступ українських збройних сил. При цьому рашисти заздалегідь почали обвинувачувати Україну в намірі зруйнувати греблю. Готуватись до вивезення людей окупанти почали ще на початку жовтня. Колону автобусів неподалік Джанкоя місцеві помітили ще тиждень тому. Самі колаборанти вже втекли з міста.
Никто никого не эвакуирует. Никакой эвакуации нет. Никто никуда не собирается уходить. Более того, это все рабочий формат. Еще раз напоминаю. Попрошу воспринять мои слова всерьез и воспринять их как максимально быстрая эвакуация.
Пріоритет для техніки окупантів – скандали та черги у понад 500 вантажівок. Водії чекають своєї черги щонайменше по кілька діб, щоб нарешті дістатися порома і переправитися до Росії. Дехто застряг у відстійнику на території аеропорту Керчі з другого дня після вибуху на Керченському мосту. Із сервісу каша і пиріжки. А окупаційна влада похизувалася ще й кількома туалетами на чергу у сотні вантажівок.
Стою в Керчи на стоянке уже 6 суток. И выезда никак нет. Загружена сода 20 тонн. Вот. Нету рампы, которая, ну, в общем, рентген, который просвечивает. И сколько стоять, никто ничего не знает. Вот. Все отталкивают, отпихивают, стой и все.
Черг на поромну переправу немає лише для військових вантажівок російських окупантів. У відстійнику ж бачимо фури, марковані російськими свастиками Z та V.
Я говорил со штаба там. Я говорю, как по поводу рамок, как досмотр, что? Да, слышал то, что человек подтвердил, 400 рублей час. Это записываешься в очередь на число, и они едут, разгружают фуры.
То есть, чтобы пройти платный досмотр, нужно тоже отстоять очередь. Правильно?
Да. То есть тут происходит просто бардак.
Водіям пропонують їхати так званим суходольним коридором, тобто через окуповану Херсонщину, Запоріжжя та Донеччину. Щоправда, охочих ще пошукати. Керманичі ваговозів розповідають, що в Краснодарському краї вантажівки формують колоннами і відправляють тим самим маршрутом. Навіть дають по 400 літрів солярки. Окупаційна влада сподівається, що так званий наземний маршрут буде основним, оскільки міст потребує ретельного огляду та ремонту. Спікер окупаційного кримського парламенту Володимир Константінов навіть заявив, що фури, чий вантаж не буде видно на сканері, пускатимуть лише в обхід. Щоправда, чи безпечно це на тлі наближення лінії фронту до Криму, колаборант не уточнив.